Вітаю, друзі! Тема відключень світла стала знову актуальною, тому зробив для вас добірку найнеобхідніших речей, які допоможуть вам пережити блекаути максимально ефективно. По кожному пункту з цього відео є окремі детальні відео. Всі посилання будуть у описі під відео. Сприймайте це відео як план дій, який допоможе вам послідовно вирішити проблему відключень, без занурень у деталі. Тож поїхали розбиратися. Першим у списку йде ватметр. З самого початку нам треба порахувати стратегію живлення. Для цього треба розуміти, які пристрої скільки споживають, яке їх пікове споживання, яке стартове. За допомогою цього ватметра ви зможете дізнатися, скільки споживають і скільки грошей вам буде коштувати використання ваших домашніх приладів. Другим у списку буде акумулятор. Забуваємо про автомобільні акумулятори, йдемо на AliExpress і беремо ось такого плану, бажано з блютусом. Треба поспішити, поки китайці не задерли цінник, як це зробили наші. Я свого часу брав його за дванадцять тисяч. Зараз він коштує ще поки ближче до дев'яти тисяч, тож можна встигнути. Я своїм задоволений. Є окреме відео з детальним оглядом, посилання у описі. Має понад шість тисяч циклів заряду та розряду. Також наявність блютуса і додатка полегшує діагностику. Побачите, що батарея стала тримати на двадцять відсотків менше, і зможете без розбирання побачити, яка напруга на яких секціях. Це загальна деградація, чи десь щось видає на порядок нижче за інших. Третім у списку до акумулятора піде зарядний пристрій. Нам потрібний такий, що швидко зарядить такого типу акумулятор, бо часу між відключеннями небагато, треба встигнути. Далі можна побачити, що багато хто заряджає ось таким смарт-зарядним пристроєм на двадцять ампер. У мирні часи це хороший варіант, який зарядить батарею за п'ять годин, і багато виробників оптимальний струм рекомендують саме двадцять ампер. Але у часи блекауту нам потрібні інші рішення, де можна регулювати і струм, і напругу. Тому оптимальний зарядний пристрій для ста амперного акумулятору у блекаут – це п'ятдесят ампер. Нюанси такого зарядного пристрою і всі деталі я розповів у окремому відео. Посилання ви знаєте, де буде. Четвертим у списку до акумулятора піде інвертор. Нам потрібен якісний, великий, який зможе впоратись із холодильником і з менш вибагливими. Головний нюанс – він повинен витримати пускові токи. Що це таке, як воно все працює і порівняння з більш дешевими, я розповів у окремому відео. Посилання так само з попередніми. І ось ми вже зібрали самий базовий набір. Я зробив багато різних тестів саме цього набору. Заміряв і холодильник, і ноутбук, і телевізор з ігровою приставкою. Всі посилання на детальні відео з тестами будуть у описі, тож поцікавтеся. П'ятим у списку буде питання живлення роутера. Почнемо з більш економного варіанту.
Так, ви почули правильно. У світі, де електрика може зникнути в будь-який момент, це може бути дуже корисно. Отже, щоб реалізувати наш план у найдешевший спосіб, нам потрібен ось такий перетворювач за сорок п'ять гривень з AliExpress. Він настільки малий і дешевий, що його можна порівняти з ціною чашки кави. Це категорія Step Up перетворювачів. На корпусі написано «Вивід ді сі дванадцять вольт». Що це означає? Це означає, що коли ми подамо п'ять вольт на вхід, мікросхема всередині перетворить їх на дванадцять вольт на виході. І тепер ми переходимо до першого варіанту – використання з павербанком. Це самий дешевий варіант, тому що павербанк у наш час є у всіх. Бачите, загорівся зелений індикатор. Це означає, що з'явилось споживання і на виході він має видавати дванадцять вольт. Погляньте на показники струму. Зовсім мізерне споживання. Це і є власне споживання пристрою, частково через світлодіод, частково через роботу самого перетворювача, який формує вихідну напругу. Як це все працює, я розповів у окремому детальному відео, посилання теж у описі. Шостим у списку буде міні-джерело безперебійного живлення для роутера. Воно замінить вам попередній варіант, якщо ви готові трохи додати коштів. Цей варіант більш дорогий, але й простіший в обслуговуванні і потребує менше уваги. Як завжди, є окреме детальне відео. Сьомим у списку є бонус, який ви собі можете зробити, щоб урізноманітнити варіанти освітлення житла. Я називаю це конструктором освітлення. Він складається з енергонезалежної лампочки, яка всередині має акумулятор, з окремого перемикача, гнучкого подовжувача від розетки та окремого цоколя з дистанційним пультом керування. Подивіться більш детальне відео за посиланням у описі, це цікавий варіант. Маю надію, що це відео вам допоможе пережити відключення світла більш ефективно. Всі посилання на детальні відео і на ці товари з Аліекспресу будуть у опису. Плейлист по блекауту ви зараз бачите на екрані. Також на каналі є і інші цікаві відео. Буду радий вашій підписці і дякую за перегляд.